Ми відкрили нову скриньку Пандори у світовій війні. Ну, я так, світова війна маю на увазі не просто третя світова, а взагалі ми показали новий варіант можливостей використання дронів. І тепер вся архітектура безпеки у всьому світі буде сидіти, чухати потилицю і думати, що з цим робити. Тому що ви вкладаєте сотні мільйонів доларів в один літак, а потім дрон за шістсот доларів і, ну, нехай фура з усіма її прибамбасами і ще будиночок, ну це ще двісті тисяч доларів, допустимо. Це все разом знищує. Тобто тепер в безпеці не почуватиметься ніхто ніде. Будь-який, е, не то що дальнобійник з фурою, будь-який доставщик піци за цим невеличким рюкзаком, якщо він залишить свій мопедик з цією квадратною коробкою, а вона в якийсь момент відкриється, звідти вилетить дрон і полетить знищувати когось конкретно персоналізовано, тому що у дрона буде прописана програма і фоторобот цієї людини, і штучний інтелект наведе сам на цю людину, це повністю означає повну зміну парадигми безпеки і небезпеки в сучасному світі.